Нещастя в гуртожитку Рівненського коледжу. Близько 7-ї вечора до поліції повідомили про тіло неповнолітньої дівчини. Трапилось це 24 вересня. Студенти розповідають, що зранку того ж дня вона сказала, що їде додому. Але коли зателефонувала її мама і повідомила, що доньки немає вдома, почали самостійний пошук.
По камерах дивилися, вона з гуртожитку не виходила, і ми вже типу, вирішили, ну, типу, що це таке, чому типу, так обшукували, думали, що, можливо, вона в когось в кімнаті з дівчат, але її там не виявили, і вже інші там хлопці, які грали там в футбол, вони виявили там її тіло, бо туди потрапив м'яч.
Даша розповідає, що раніше регулярно зустрічала вже загиблу дівчину. Каже, багато хто пам'ятає її творчою. Вона полюбляла писати вірші, тому ця подія стала для всіх справжнім потрясінням.
Вона була досить хорошою, милою, тихою дівчинкою, в неї ніколи не було ніяких конфліктів ні з ким. Вона, я не можу сказати, що вона була розмовною сильно, але дівчата, які з нею жили в кімнаті, вони до неї дуже добре ставились, завжди там, не знаю, вони сміялися з нею разом. І ввечері перед тим вони сиділи з нею, розмовляли дуже так, все було просто добре, дуже прекрасно було, нічого взагалі ніхто навіть не знав, що таке може статися, саме цього ранку.
Навіть ті, хто не спілкувалися особисто з неповнолітньою, згадують її добрим словом.
Особисто я з нею не був знайомий, але вона навчалася в моїй аудиторії, то можу про неї сказати, що вона була спокійна, завжди там виконувала завдання, ті, що їй давали вчителі. Ну, на вигляд вона була спокійна та хороша дівчина.
Поліція вже почала досудове розслідування по цій справі.
У Рівному поліцейські встановлюють обставини загиблої неповнолітньої. Повідомлення про виявлене тіло дівчини біля одного з гуртожитків обласного центру надійшло до поліції сьогодні, 24 вересня, близько 19:15. Попередньо встановлено, що 16-річна рівнянка стрибнула із одного з поверхів будівлі. Від отриманих травм загинула. За вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування за умисне вбивство із відміткою самогубство. Обставини трагедії встановлюють поліцейські.
Додамо, що за потреби будь-хто може звернутись до служби емоційної підтримки, психолога чи в медзаклад з необхідним спеціалістом. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.